Доброго дня, вітаю, шановне панство, на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні на ремонті буде Axiomka B F три тисячі е, з новеньких. Е, клієнт надіслав даний інвертор, заявлена несправність була при зверненні, е, висвітило дев'яту помилочку. Не працює ні від сонця, ні від мережі, ні від акумулятора. А так просто світить екран і все. Як люблять по... поговорювати, е, все працює, але немає виходу двісті двадцять.
Ось така от моделька на двадцять чотири вольта. Свіженька. Designed by Chinese Taiwan. В Тайвані виходить, що зроблений.
Всередині виглядає досить таки цікаво. Е, такий от тунелик зроблений. Ну, схоже на трьошку Pro, але є деякі відмінності. Відсутній дросель, релюшки стоять уже отакі тоненькі, вузенькі. Ну і з правої сторони у нас знаходиться комунікаційна плата. От над радіатором вона в цьому місці знаходиться. По входу по сонцю є ось такий от дросельок на пластику, з пластиковим цим каркасиком. Ну, решта начебто така сама. Та, здається, все таке саме, ідентичне, як у трьошки Pro.
Конденсатори у нас Жамікони п'ятсот вольт чотириста сімдесят мікрофарад, два штучки.
Запобіжничок зміщений під праву сторону з таким от вирізом в платі. Для зручності монтажу, можливо, а можливо і ні. Ну, в принципі, зручно, да, тут якби доступ є.
Тут ми маємо п'ять кондюків по чотири двісті мікрофарад тридцять п'ять вольт. Теж джамикони.
Як я вже говорив, релюшки зменшені. Їх три, три штучки, в кількості три штучки. Деякі компоненти, видно, відсутні. От я бачу там типу варистори, мабуть. Чи... Да. І тут щось відсутнє, або щось могло таке бути впаяне, вибачаюсь за фокусування. Тобто, ймовірно, плата модифікація може бути під різні моделі трошечки. Ну, або зекономили. Замість термістора, чи варистора, чи позистора стоїть у нас резистор в зарядному блоці. Тобто цей блок, що заряджає попередньо конденсатори, зазвичай тут ставиться м, такий чорненька таблеточка, от тут поставили резистор. Ну, типу, типу, типу економія чи не економія, не знаю, в принципі. Ну, трошечки так, да, змінено. Ну і досить таки кидається в очі оцей от синенький плівковий кундюк. Він виділяється на фоні решти компонентів.
Ну що ж, розколупуємо і оглядаємо. До речі, в процесі розборки от помітив, що ось цей от гвинтик е, на заземлення, такий спец, спецгвинтик, як хтось там писав в коментарях мені, він відсутній, да. Ну, я якби вкручувати його не буду, в принципі, то якби не цікаво, да. Ну, якщо клієнт захоче, то він зможе собі вкрутити туди гвинтик, типу, це, по-моєму, що там релюшка переходить, заземляє там корпус на нейтраль, щось типу того. Так, коли я розібрав, мене невеличке здивування викликала оця шинка, але трохи подумавши, звичайно, в саркастичному стилі, я можу сказати, що це захист від розлітання транзисторів. Тобто, якщо вони вибухають, тобто вони всі тут, ну, типу, типу корпус інвертора і взагалі приміщення будинку захищено від, від розльоту цих транзисторів ось цією пластиною. А так, взагалі, да, е, монтаж, ну, досить таки, да, незручно з однієї сторони, а з другої сторони, ну, нічого страшного, да. Відкрутити спочатку транзистори потрібно, зняти радіатор, а потім вже можна буде їх випаювати. Монтаж пайка досить таки, звичайно, на високому рівні, як у Аксіоми, да, все пропаяно, кругом олово блистить гарно, як має бути. По лакуванню, да, Аксіома завжди відмічалася цим моментом, вона ніколи не лакувала компоненти. До речі, плата збоку, от видно, ну, прям, прям, прям вона дуже-дуже-дуже-дуже-дуже до краю видно. Невеличкий зазор зроблений такий. І взагалі, якщо подивитися по всім елементам, то видно, що е, утискали, компактно вжимали максимально можливу дану модель. Да. От видно, що воно там, дорожки знаходяться практично аж під самий край. Нема такого великого зазору. Да. Ця частина схеми, бачу, виконана стандартно на транзюках. На, по два транзюки на кожне плече, драйверки зроблені, два трансформаторчика. От. А от саме ця частина, де у нас е, чотири транзистора, тут ще стоїть отака от е, мікросхема тридцять п'ять двадцять п'ять в ес ем де-шному корпусі. От якби тут е, вирішили втиснути. А так, в принципі, це той самий інвертор схематично бачу, просто дуже-дуже-дуже компактно втиснений і при цьому, і при цьому не знаю, в чому причина, чому воно поламалося. Да, до речі, ось струмовий, замість струмового трансформатора струмова мікросхема, яка вимірює струм на зарядочку.
Ну що ж, перевіряємо, що тут згоріло. Так, маємо на високовольтному електроліті у нас коротке замикання. А, скажу відразу, попередні транзюки я прозвонив, мені здалося, наче вони робочі. Тому, прозвонивши кондюк, я побачив, що коротке. Зараз шукаю знов, де коротке. Але попередні транзюки начебто цілі. Так, ну, знайшов, знайшов. Е, е, блок попереднього запуску, е, трансформатор поплив. Тобто в ньому короткий, я думаю, що діоди, мабуть, замкнули, чи що за попередній заряд відповідають. Тому, тому така, да, от ситуація. Силові транзюки цілі, але трансформатор потрібно перемотувати. Випаяв ось цей от діодик е, на радіаторі. Він має маркування ер аш пе вісім десять один двадцять, вісім ампер, тисяча двісті вольт. Он сімішний. Ну і відповідно закорочений. Діодик закорочений. Зараз покажу, чи зникло коротке замикання. Так, коротке замикання у нас зникло повністю з електролітів. Відповідно, замкнув діодик. В нього, до речі, була одна ножка, трошечки підірвана, можливо, від того він замкнув, якісь там іскріння було, зворотній викид, а можливо, сама якість така. От, згорів діодик і, відповідно, на короткому діодику підсмалився трансформатор. Ну, в принципі, якби все, да. Перемотати трансформатор, замінити діод і, можливо, ще десь щось, не знаю, залакувати, наприклад. Як варіант, да. Ну, коротше, да, узгоджую момент з клієнтом і приступаю до перемотки. Так, трансформатор має маркування сорок один нуль сім нуль п'ятсот двадцять один нуль один Г Р Ц двісті тридцять п'ять дві тисячі триста тридцять п'ять. Нижня строчка може бути, мабуть, іншою, а верхня от має бути такою. Да, якби по трансформатору. Так, продовжую процес ремонту. Виварюється трансформатор. Е, ну, так на невеличкому вогні, потихеньку він собі кипить. Там хтось питав в коментарях, як їх розбирати. Е, десь хвилин п'ятнадцять-двадцять, десь приблизно так. Потім можна роз'єднати половинки. Є інші варіанти, можна там і клеєм, там якимось, ой, вибачаюсь, розтворителем, всякими там суперспіртами, всякими суперрозчинниками. Да. Я просто виварюю потихеньку, так на, на повільному вогні. Ось потихеньку розмотую, вирішив показати, як воно виглядає, е, намотана обмотка. Да. Воно намотується в навал, без розділення слоїв, без нічого. Ну, єдине, що може інколи виток до, виток до витка, ну, в даному випадку навал, там є перехрести.
Ох, якось так. От воно там і пробиває, да. Да, розматую, працюємо далі. Отже, що ми маємо? Перша обмотка, сама верхня, у нас е, дев'ятий, дев'ятий, десятий контакт, початок з десятої, закінчується на дев'ятій, сорок п'ять витків. Друга обмоточка у нас в іншу сторону, тобто це зверху вже виходить, ми дивимося. Початок у нас з другої, починається з другої, іде намотка, і четвертою закінчується, двісті витків. І третя обмоточка у нас п'ятдесят п'ять витків, початок у нас на одинадцятій починається і закінчується на десятій. Завершується. Ну, якось так, да. Ну все, перемотав, затефлонив. Тут все гарненько так. Зараз пропаяю ножки і зліплю каркас на місце. Ну і діодик я приліпив в більш потужному корпусі, трошки так ножки йому заформував, тому що там ніяк підлізти. От. Не знаю, чи то допоможе, чи то в тому була проблема, чи то була проблема просто, що там контакт був на діодові відірваний. О, коротше, да. Доремонтовуємо. Так, ну я ще подумав, ось у нас радіатор, виходить, із силового транзюка, і він притуляється, ну, практично тут має чирк із цим радіатором. Може, воно пробило через проміжок якось сюди, як варіант. Ну, коротше, зараз це ізолюю, тут теж ізолюю, максимально все поізольовую, і тоді вже включу на перевірку. Ну і на всяк випадок я вирішив пропаяти ту цепочку, що вимірює вихідну напругу на електролітах, ну, точніше високовольтну напругу. Можливо, тут десь обривчик. Зараз буду пропаювати. На всяк випадок, да. Вирішив пропаяти і вам рекомендую теж дивитися в цю сторону, раптом що. Так, ну що ж, не пішло, не запустилося. Б'є дев'яту помилочку, треба подумати, що ще може бути. Так, коротше, щось не запускалося. Вирішив полізти подивитись частоту тридцять вісім сорок п'ять, і вона складає дев'яносто три кілогерци. Трошки забагато для, для того діодика. Тому зараз скину до сімдесяти або до шістдесяти, да, і спробую ще раз. Так, припаяв я той конденсатор на два і два нанофарада, де там його видно, не видно, він там сховався, не видно, коротше, да. Результат ось такий от. Воно, типу, проклацує. Зараз пішов заряд електролітів, і після цього видає вихідну напругу. Ну, якось так, да.
До речі, споживання в холосту один і шість один і сім ампера. Е, при цьому, якби на виході маємо двісті тридцять. Так, думав, що полікувалося, а виявилося, що коли підняти напругу до двадцяти семи, ну, до двадцяти восьми вольт, от я двадцять дев'ять поставив, воно так само намагається запуститися. Щолкає, клацає релюшка, розкочегарює вентилятори, дмухкотить на повну і при цьому не запускається. Б'є собі помилочку. Дев'яту. Відповідно. Але якщо зменшити напругу, поставити, наприклад, двадцять п'ять вольт, то запускається без питань. Тобто, чим менша напруга на акумуляторі, тим краще запускається. Так, здається, подужав проблему, е, поки що імовірно. Е, от зараз у нас скільки тут по напрузі, подивимося. Напруга у нас двадцять вісім і п'ять, на виході двісті тридцять вольт. А, як подужав проблему, виходить, що блок плавного заряду електролітів високовольтних, він зв'язаний з основним блоком живлення, і в залежності від напруги, да, маємо різну потужність основного блоку живлення. Ну, це логічно допустити, тому що якби йому легше працювати. Чим більша напруга, да, батареї, тим більше він може потужності видати. Відповідно, блок попереднього заряду електролітів плавного пуску, він такий, сказати, нестабілізований. Тобто по потужності він практично не стабілізований. Ну, його запуск, відповідно, залежить від вхідної напруги, тобто немає як такої певної стабілізації зворотнього зв'язку ідеального. І, відповідно, час заряду електролітів відрізняється при малій напрузі і при великій напрузі. А я вийшов з цього положення, зменшивши, точніше збільшивши номінал струмового резистора в блоці плавного заряду. Таким чином змінився час заряду електролітів. Тобто, якщо дуже швидко заряджалися електроліти, то інвертор ігнорував це і писав дев'яту помилочку.
Коли я зменш, збільшив опір цього резистора, заряд відбувався довше, і інвертор, якраз логіка його, процесор, все якби співпадає і воно типу запускається. От, здається, мені в цьому проблема. Да? Можливо, у когось було щось подібне, будь ласка, напишіть коментар. А так, дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, може поставити вподобайку. Кому забагато води, може висушити феном. Всім дякую, всім пока.